Сіла так от. То я кажу, ну вона трошки отак, щоб вона зрозуміла. Кажу, поруч, я дьорую її туди за себе, вона закидає свою задницю, поруч, відтягую сюди повідок. Молодець поруч. І коли правильно сіла, куди я дивлюся, тоді я можу її лежати, положити, вона мені вже ляже, не перекриваючи дорогу. Тобто я туди можу йти, і вона буде лежати, мені не перекривати дорогу. Сидіти, сидіти, молодець сидіти. І бачите, коли лапи передні біля ноги, вона не може мені ці лапи положити поперек, а тільки прямо. Стояти, молодець стояти. І щоб голову сюди не пхала до руки, я лакомство даю отак, молодець стояти. А цією рукою глажу, другою, молодець стояти. Якщо б вона відсунулася отак от, тоді я кажу стояти, міняю інтонацію, стояти і відкидаю, підштовхую. І молодець стояти. Дивись знову, як я зроблю. Якщо вона, я сказав стояти, вона відсунулася отак от, стояти. Я їй тоді кажу, міняю інтонацію, кажу стояти і роблю то, щоб от раз ті падині, бачите, не зверху просаджу, а рука нижче. Кажу стояти і толкаю. Молодець стояти. А цією рукою переключаю на, на лакомство, бо якщо тої руки не буде, а я тільки без цієї руки захочу її поправити, отак от, стояти, вона може переключитися мені на цю руку. Мені треба, щоб вона сконцентрована була на цьому. Бачиш, вона взяла і сіла мені. А щоб вона не сідала, то я якраз оцею рукою кажу їй стояти, підкидаю, і рука, рука тут з лакомством вже їй кажу, отут. Ну так як я вже забембав, <laughs> вона вже каже, слухай, ти дістав, скільки можна мене мучити? Гуляй, то бажано собаку відпустити, молодець гуляй.